Як хочеться на мить закрити очі І відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти У вифлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним, тихим сном, і вчас таки, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А він прийшов на землю немовлятком. Прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях, і був подібний до усіх дітей. Та це дитя, колись врятує світ від горя, це немовля десь мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і він Ісус дасть людям майбуття, і час пройде. І по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і серця назавжди пройде тривога, Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро, і те, що Він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих. Щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсильний, Він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, Він вода жива, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних, Він є хліб життя. Тим, хто в страху, Він пристановище й фортеця, для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих, Він багатший від усіх. І, по правиці батька оселився Для відомих той, що був і є, і буде, для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених він той, хто любить, для знатних йому ім'я, цар-царів. Коли сьогодні ми вдивляємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе? Є Його життя, може тобі Він історична постать, може для тебе Він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога І володарем життя. І Він не просто немовлятко в яслях, Ісус, це радість, мир і доброта, Він спокій, що панує в душах, Ісус, надія і наша повнота, мій друже. Неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померший на Христі, дає тобі життя нове тобі. І незалежно віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі, але коли прийдеш до Нього в каятті, стане Він Богом і в твоєму житті. Слава Ісусу!